Наступна зупинка в нашій фантазійній подорожі – це ще кілька місяців вперед. Літо 1962 року. Коли ми з Василем Симоненком і двома його друзями з клубу творчої молоді, тодішнього чільного осередку молодої української культури, здійснюємо подорож в селище під Києвом, тепер Київське передмістя, Биківню. Але перш ніж вирушити в цю подорож, спробуємо роздивитися тих друзів Василя Симоненка, які їдуть зі ним. Перший з них – це молодий режисер, голова клубу творчої молоді, ініціатор багатьох заходів цього клубу, літературних вечорів, театральних вистав Лесь Танюк. Коли в Україні почнуть закручувати гайки, він, рятуючись від репресій, виїде до Москви і працюватиме там в театрах. А з початком нової відлиги, цього разу Горбачовської перебудови, повернеться в Україну, вестиме активну громадську політичну діяльність, стане головою меморіалу, народним депутатом, доживе до 2016 року. Ну, а друга, точніше третя особа в цьому товаристві – це яскрава білявка, висока, красива жінка, художниця Алла Горська. Дочка номенклатурних батьків, відкриваючи в собі українство, вона з таким азартом занурюється у вир громадського життя, що викликає страшенну ненависть номенклатурників і кагебістських кураторів мистецтва. За активну громадянську позицію її двічі виключатимуть зі спілки художників. А 1970 року у грудні вона трагічно загине за загадкових обставин. Її буде вбито, злочин повісять на свекра, який нібито одразу після цього покінчив життя самогубством, але справжні обставини цієї трагедії так і залишаться невідомими. Утім, все в почерку того вбивства нагадуватиме про звичайну практику тоталітарних держав, коли політичне вбивство приховували під виглядом побутового. Але поки що всі живі, здорові і сповнені енергії рішучості повернути Україні власне я, стільки років і століть придушуване, повернути історичну пам'ять, якою б важкою вона не була. Тому, почувши, що Биківнянський ліс може приховувати сліди страшних злочинів сталінської доби, Симоненко, Танюк і Горська вирішують поїхати туди, щоб, можливо, побачити щось на власні очі, а можливо, і розпитати когось, хто ще пам'ятає страшні 30-ті роки.
Вони довго добираються до місця, адже метро на лівий берег тоді ще не ходило, цю гілку разом із мостом метро відкрили 1965 року. Тож вони їдуть трамваєм, потім автобусом, і ось нарешті прибувають до Биківні, їх зустрічає чоловік на ім'я Петро, який погодився показати їм місця масових поховань. Петро розповідає, що понад 4 роки, від 1937 до 41-го, щоночі сюди приїздило по 5-6 вантажівок, ущерть наповнених трупами. В кожній було 50-60 трупів. Розстрілювали в тюрмах, каже Петро, тут лише ховали в землю. Танюк починає рахувати. 4 роки – це понад 1300 днів, 5 ходок на день, близько 300. За 4 роки виходить 400 тисяч. І це лише тут, адже ховали і в інших місцях. Від такої математики стає моторошно. Переночувавши у Петра, на ранок Симоненко, Танюк і Горська вирушають в Биківнянський ліс. Дорогою вони проходять через поле і бачать хлопців, які грають там в футбол. Раптом Симоненко блідне і торкає Танюка за лікоть. Господи, Лесю, ти подивися, чим вони грають. Замість м'яча в ногах юних футболістів людський череп. Ще 4 черепи позначають штанги, а страшна правда про Биківню буде ще понад 3 десятиліття захована в кагебістських спецхранах. Шок і біль від побаченого не вкладаються в звичайні слова. На зворотному шляху, коли вони зупиняються перепочити на узбіччі, Симоненко декламує перші рядки вірша, який вже починає нуртувати в ньому. Ми топчемо й ворогів, і друзів, обідні йорики, всі на один копил. В остаточний варіант вірша ці рядки не ввійдуть. Поїздка до Биківні стане для Симоненка тим рубіконом, після якого він відкине оте «ми», яким за інерцією ще єднав себе з радянською системою. Прийде розуміння, ця система для нього і його однодумців ворожа. В остаточному варіанті вірш зазвучить майже із шекспірівською потужністю і трагічністю.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Якби усі одурені прозріли, якби усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевне, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. Кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. Їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.